Коаліція охочих – це важливий е, інструмент, політичний інструмент, який е, відіграє свою роль і буде відігравати її у майбутньому. Зокрема, президент Франції Макрон вже оголосив, що незабаром на початку року відбудеться чергове засідання коаліції охочих. Далі йдеться про е, зміст гарантій безпеки, які коаліція охочих, коаліція європейських країн готова і може надати Україні. Як на мене, головне в роботі, в діяльності цієї коаліції – це саме те, що Україна і наші європейські партнери знайшли спільний знаменник, що треба для європейської безпеки зараз і в майбутньому. Будемо сподіватися, що цей інструмент стане не тільки теоретично важливим, але й знайде місце, якщо і коли збройне протистояння буде завершено і в Україні настане мир.